Вітаю вас, любі друзі, на своєму каналі Елеонора Таро два. Сьогодні у нас такий потужний, як я вважаю, розклад, підказки та передача силу роду твого. Будемо дивитися на Golden Art нову таро. Golden – це золотаві, так? У нас для підсилення буде мінерал, кальцит, також золотавий. Сьогодні такі енергії золотаві, молочні, символ дня місяць, луна. Тільки була фаза повнолуння, повний місяць. Зараз буде спадний, але ж ми ще на гребні хвилі у повній силі. Будемо вважати, що ми хапанули тої сили, також звертаємось до свого роду, щоб надав також потужну нам сили. І будемо дивитися підказки твого роду. Хто притягнувся на це відео, для того і воно. І так, дивіться, давайте подивимось на сьогодні. Який, яка ви на сьогодні. Так, який, яка ви на сьогодні. Яким, якою вас бачить ваш рід? Яка саме перша підказка тобі від того роду? Тоді будемо розкривати. Яка ви на сьогодні просто? Дивіться, надається громадний шанс, туз пентаклів. Це про що? Ти, можливо, й баловень долі. Так вважаєш ти сам або сама. Тобі везе. Ти на гребні хвилі, можливо, зараз. Саме зараз ти відчуваєш потужну силу, наповненість, якась наповненість на сьогодні, якусь спорідненість зі своїм родом також відчуваєш. Карти Лілії говорять про це. На карті є, тобто не карта Лілія, а зображення лілій на карті говорить про це, що ти відчуваєш наповненість. Сонце, промені сонця сяють, можливо, сонечко, коли ти будеш дивитись цей розклад. Якщо ні, то нещодавно так було, тобі сяяло сонце, відчуваєш наповненість. Добре, як тебе рід твій бачить? Ну, твій рід бачить, що ти щось активно, активно щось збираєшся робити, кудись проявлятися, і в тебе є щасливі шанси на перемогу. Які підказки? Найперша підказка.
А, кажуть, щоб ти обирав чи обирала правильно, щоб не увійшла в якісь ілюзії, бо це може статися. Це перша підказка від роду. А давай ну запитаємо, що ж потрібно для того, щоб не увійти у якісь омани, ілюзії. Якісь омани чи ілюзії. Давай подивимося. Тут до мене виходять жезловий король, можливо, вогняного знаку, можливо, якщо ти дівчина, до тебе йде король. Ну, так як розкладі общий, то тут загальний, то тут дивіться декілька варіантів. Або ж ви чоловік, і ви в вогняних таких енергіях зараз, жажда діяти, жажда щось робити, жажда якось проявлятися і націлилися на якусь справу. Якщо ж ви жінка, або до вас скоро проявиться такий чоловік активний, дієвий, красунчик, напрашується таке слово. От. Ну, буває, що жінка сама в таких чоловічих енергіях, активності, але ж це щось занадто вже такі енергії. Тож давайте скажімо так, вам ілюзії, які тут можуть бути, бо ми відволіклися, що рід підказку якусь дає, що якісь можуть бути ілюзії з приводу чого? З приводу професійної діяльності, це по-перше, з приводу яких-то трикутників, це по-друге. А що тут можуть бути за ілюзорні ситуації, з приводу чого ви можете оманюватися? Ну, імператор знову ж таки показує мені, що чоловік може дивитися цей розклад і відчувати себе, звісно ж, таким господарем таким будь-якої ситуації, господарем у тому середовищі, де він знаходиться, бо четвертий старший аркан – це про стабільність, ви займаєте, можливо, неабияку посаду. Ви можете у суспільстві займати таку посаду, ви можете у своєму середовищі, тобто де сім'я, робота, якесь таке стабільне становище ви вже займаєте. Але ж є якийсь момент боротьби, є якийсь момент, хтось, можливо, за це місце навіть бореться. А ви мусите захищатися. Це про вас, чи це ви від такого чоловіка, дівчата можуть захищатися? Так, якийсь момент навіть е, прихованої боротьби, Якісь навіть магічні впливи можуть бути. До речі, за індивідуальною консультацією звертайтеся у Viber або Telegram, номер буде вказано під цим та іншими моїми відео на каналі. Підписуйтесь на канал Елеонора Таро два, ставте вподобайки, будемо розглядати саме вашу ситуацію. Тут же ми розглядаємо загальну, тобто варіантів тут може бути декілька. Тобто, якщо щось резонує, можете писати, коментувати під відео, що саме резонує саме у вас. І тоді ми розберемо, що там, чи так це, чи не так. Так, тут якась прихована ситуація мені показують. В чому ця ситуація може бути прихованою? Давайте розберемо. У ваших яких-то вкладеннях. Вкладеннях це може бути матеріальні вкладення, можуть бути у такі, знаєте, енергетичні або навіть любовні вкладення. Десь ви вкладалися, десь у вас аж через край полилося, так, ваші емоції, почуття. І ось нарешті йде в мене, <laughs> дівчатки, ваша карта Королева Кубків. Яка вона, Королева Кубків? Вона, звісно ж, емоційна, бо вода – це емоції, так, почуття. Та, яка кохає. Почуття у вас льються через край, бо туз кубків вказує на це. Що ж вам хоче ваш рід з приводу цього вам сказати і передати? Давайте подивимось. Ну, кажуть, що е, щось по справедливості скоро буде відбуватися. Цікаво, що це саме. М, що ви прямо завоювали чиєсь сердечко, можливо, просто укротили, як укротительниця, подивіться, кого, такого хижого звіра, такого лева, так? Своєю ніжністю, красою, ні, не, не жорсткою чоловічою силою, звісно ж, а ніжністю, красою, саме цим ви можете, вмієте і саме цим ви укрощаєте. Тут підказки вашого роду, можливо, навіть хтось думає інакше, що потрібно якусь чоловічу силу, напористість проявляти, а ваш рід каже, що ні, тут саме ніжністю, що сила ваша у ніжності, жіночості. Подивіться, тут такий віночок з квітів, так?
Така гарна біла сукня, така зачіска миловідна. Так, дуже витончена тут жіночка на карті зображена, тобто ви когось сразили на повал своєю жіночністю. І що тут ще Верховний Жрець нам хоче сказати? Що нам хоче він сказати? Тобто ваш рід. Верховний Жрець уособлює тут ваш рід. Так, що вже до вас поспішає цей чоловік, якого ви так покорили. Що ще? Він прийняв якесь рішення, дивіться, туз мечів. Говорить, що він приїде, скаже, так, я вирішив. Я довго втратив багато часу, він скаже. І я хочу, щоб ти стала моєю дружиною. Подивіться, як цікаво. Тут прямо карти розгортають нам чиєсь заручення. Це передає вам сам ваш рід. Так, і тут, ну, вуаля, тут шостий старший аркан говорить, що був, звісно ж, вибір, але це вже ж закохані, це вже ж е, сам Янгол, е, сам Янгол благословляє, і тут карта мага говорить, що ситуація у ваших руках, у ваших. До речі, цей таро-розклад підсилюється, підсилюється силою вашого роду. Це не просто таро-розклад. Ну, тут одна за одною йдуть, і двойка кубків ще. Я думаю, що тут навіть, дивіться, це як вже е, усвідомлення, що це шлях до весілля, але ж хочеться ще доложити, так? Завжди хочеться а, після тих слов у казках, а, що і жили вони довго та щасливо, хочеться ще пару речень, що ж там далі? Ну так, і тут ось король кубків. Ну тут що далі? Король кубків тут, якщо він навіть і був в інших енергіях імператора, то король кубків йде, звісно ж, у пару до королеви кубків. І хай так і буде, дивіться, двійка кубків, король кубків і королева кубків. Тут все про кохання. Можливо, тому що скоро День закоханих, так, чотирнадцятого лютого. Тож тут про кохання, ну давайте ще одну карту тягнемо, як ітог, що ж буде найближчим часом. А тут боротьба, можливо, прийдеться побор... а, побороти, дивіться, кого побороти тут диявола прийдеться, так, і ті енергії, які були проявленнями слабкості, можливо, в чоловіка, можливо, у вас. Тобто, хай ми ці карти прибираємо і залишаємо лише позитивні.
А я вам бажаю лише щасливого кохання, лише гармонії в стосунках, миру, злагоди і до скорих нових зустрічей. Пока!